Російські окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. З початку доби вони двадцять два рази відкривали вогонь по українських підрозділах в районі проведення АТО. На Донецькому напрямку з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та крупнокаліберних кулеметів окупанти били по населених пунктах в районі Авдіївки та на околицях Горлівки, поблизу Троїцького та Невельського. Також противник застосував кулемети, гранатомети різних систем та стрілецьку зброю поблизу Луганського. Наразі вже по обіді триває активне протистояння між ворогом та українськими захисниками в районі Авдіївки, Опитного та Луганського. На Маріупольському напрямку ще до світанку російські окупанти обстріляли з гранатометів опорні пункти сил АТО в Новомихайлівці. Вогонь вівся з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та стрілецької зброї в Гнутовому та Красногорівці. Крім цього, серед дня поблизу населеного пункту Тарамчук ворог стріляв зі стрілецької зброї. На Луганському ж напрямку сьогодні вдень зберігалося відносне затишшя.